Що потрібно враховувати в комунікації, дам вам одну із основних таких речей, яку постійно необхідно тримати у фокусі уваги, якщо ви бажаєте з кимось, незалежно від того, чи перебувати в тривалих відносинах, чи, можливо, в якійсь короткостроковій перспективі про щось домовитись, чи хочете вправно домовлятися із собою, щоб ваш внутрішній діалог був такий от комфортний, щоб не було цих ось коливань, правильно, неправильно, хочу, не хочу, не знаю, як вчинити. І, можливо, хтось із вас уже здогадався, тема нашого сьогоднішнього відео про я. А що ж таке я? Доволі часто люди, коли ми у них запитуємо, а хто ж ти такий? От дайте відповідь на запитання це. Я зачекаю. Є? Можете кивнути головою, якщо є. Ще раз. Хто ви є? Дехто оцінює себе з професією. Ну, до прикладу, говорить, я юрист, я бухгалтер, я директор, менеджер. Тобто із певною професією хтось себе ідентифікує. Іншими словами, можна навіть сказати, що з певними навичками. Далі, хтось себе ідентифікує із певною такою соціальною роллю. Я мама, я тато, я син, я дочка, я патріот. Тобто є і, і, і така тенденція ідентифікувати себе і відповідати на запитання, а хто ж я є? Більше того, хто я є, це про що? Це про тіло. Якщо ми візьмемо частинку, відстрижемо волосся чи частину себе відкладемо, ми в тілесному форматі стаємо меншими, одначе саме я не зникає. Тобто наше я не стає меншим, коли ми, до прикладу, поголилися чи зістригли волосся. Чи буває такі халепи, трапилося, кусочок тіла десь відокремився. Тобто я у цьому випадку не зникає. До якого моменту слід поголитися або наскільки потрібно забирати тіло, щоб я існувало? Таке от запитання, на яке відповіді, скоріш за все, швидкої немає ні у вас, і у мене певною мірою. Більше того, чи може бути я одне, чи, можливо, деякі люди мають декілька я. Ну, до прикладу, хтось себе ідентифікує з певною професією, хтось ідентифікує з соціальною роллю, можливо, хтось до обіду себе ідентифікує бухгалтером, а після обіду мамою. Або й одночасно. Бухгалтер-мама, мама-бухгалтер. Буває таке? Ну, звичайно.
І скільки взагалі таких ідентичностей <clears throat> може існувати в людини? Одна, дві, три, п'ять, десять, сто, тисячу. Я думаю, що дуже багато. У деяких це цілий калейдоскоп, калейдоскоп субособистостей. Субособистості – це <clears throat> ті ідентичності, які є у нашому внутрішньому світі. І от наша задача в комунікації зрозуміти, а які ж субособистості або ким себе вважає наш співрозмовник. Бо, до прикладу, якщо він вважає себе ну, героєм, то йому необхідні перемоги. Якісь рутинні заняття для нього не підійдуть. Якщо він вважає себе, ну, таким собі середнячком, а то навіть ще й нижче, ну, то ви розумієте, що вся його робота, вся його діяльність, вся його комунікаційна сфера буде така собі середнячкова, а то навіть гірше. Якщо людина вважає себе лідером, це одна ситуація. Якщо якимось там заручником долі, зовсім інше. Тому, коли ми знайомимось із людиною, було б добре, щоб ми поцікавились, ким вона є. Можна прямо в лоб задати запитання, можна декілька інших способів, я думаю, ви зрозумієте, які питання і яким чином можна отримати відповідь, хто ж людина ця є, з ким вона себе ідентифікує. І вона нам буде пояснювати, і в нас буде у своєму такому внутрішньому світі, нашому, нашому внутрішньому просторі буде формуватися оця ось ідея, оця ось внутрішній такий образ цієї людини. Певні ознаки, цінності, навички, уміння, переконання, ім'я. Тобто це все у нас із світу зовнішнього, тобто у нас буде певна людина, певний колега по комунікації. Чим більше ми інформації від нього будемо отримувати, тим більше у нас буде проявлятися, народжуватися оця ось субособистість, уявлення про нього у нашому внутрішньому світі. І зверніть увагу, що стерти це ось уявлення ми не зможемо. Тобто, якщо ми познайомились із Петром, і він нам про себе розповідає, ми з ним комунікуємо, то певним чином його цей візуальний образ переливається до нас у внутрішній світ, виникають у нас у голові певні е, уже такі от в пам'яті, в пам'яті навіть не на різних рівнях нашої тканини, якщо можна так сказати, нейротканини, Нейрони задіюються у формуванні певного образу цієї людини. І стерти оцей ось нерво, нейронний цей пучок, нейронні ці відносини, зв'язки, які відбувались, вже відбулись у нашій голові, їх не можна. Але можна цей образ, це зображення в внутрішньому світі, його можна віддалити, змінити, покрасити, зокрема, зробити образ Петра більш таким от яскравішим або тусклішим, зробити його більшим або меншим і пересувати в нашому внутрішньому світі. Тому, коли ми знайомимось і маємо намір вести діалог та комунікацію, нам необхідно зрозуміти, а хто ж такий Петро, з ким він себе ідентифікує. Тут ще такий один аспект, пов'язаний з необхідністю з'ясувати, яка все ж таки, до прикладу, професія у Петра. Бо якщо він, ну, нехай буде таксист, то, скоріш за все, він ідентифікуватиме себе з таксистами. Тобто не обов'язково, що таксист себе ідентифікує з таксистами. Я думаю, ви це розумієте. Не обов'язково, що людина, яка отримала диплом хіміка, сприймає себе хіміком. Вона каже, ну так, випадково отримала, або диплом стоматолога отримала, себе може не ідентифікувати стоматологом. І навпаки, є людина, яка без диплому стоматолога, але ідентифікує себе, вважає себе таким. Тобто нам потрібно не дипломи, не зовнішні якісь реквізити, а нам необхідно зрозуміти, а як себе людина вважає у своїй голові, хто вона. Якщо вона, до прикладу, ідентифікує себе як таксист, в неї може навіть не бути автомобіля, ну, на даний час, чи взагалі ніколи не було. Але от вважає вона себе. Звичайно, що, скоріш за все, є автомобіль, вона таксує, ну і так далі, і тому подібне. Але це не обов'язково, що на даний час у цієї людини є автомобіль. Може, він на ремонті, вона його продала і так далі, і тому подібне. Але самі оці паттерни поведінкові таксистів будуть і у нашого співрозмовника. Ми повинні це розуміти. Тобто якісь там аспекти гумору будуть однакові, аспекти цінності будуть однакові, метафори, якими пояснює світ таксист, вони, скоріш за все, будуть притаманні усім таксистам і не лише, до прикладу, в Києві там, чи в Одесі, а і у всьому світі, там, в Нью-Йорку, в Парижі. Тобто таксисти, можна сказати, це як певні такі от родичі. Певна така от є нація таксистів. У них є спільні поведінкові паттерни, мисленнєві, зокрема. Вони, можливо, однаково одягаються, їздять певною мірою з тою чи іншою особливістю, яка притаманна, власне, таксистам. Вони, у них є певне відношення до грошей, до людей, з якими вони ведуть діалог, комунікують. До автомобілів, зокрема, у них свій підхід. Зовсім інакший, ніж, до прикладу, у перукарів чи у трактористів.
Тому, коли ми комунікуємо з нашим співрозмовником, з яким маємо намір будувати відносини, чи взагалі про щось домовлятися, намагаємось з'ясувати, а хто ж для себе є ця людина, з ким вона сама себе ідентифікує. І тоді ми можемо вже прогнозувати її поведінку, прогнозувати, бо ми знаємо її цінності, ми знаємо її навички. До прикладу, якщо людина ідентифікує себе з таксистом, ну то очевидно, що вона вміє їздити на автомобілі. Очевидно, що вона дуже легко називає ціну на свою послугу. Ну бо тисячу разів це їй доводилось робити. Очевидно, що вона вміє читати карти і користуватися там навігатором джі пі ес. Очевидно, що вона знає ціну на бензин і розраховує вартість там кілометру, ну і так далі і тому подібне. Розумієте, да? До чого я привожу в результаті? До того, що, знаючи, ким себе вважає людина, ми можемо взагалі вести діалоги в такому от форматі, коли вгадуємо її наступні вчинки. Ми можемо навіть вгадати її майбутнє. І, зокрема, наше майбутнє з нею. Бо вона ж буде ставитись до нас, як таксисти ставляться до людей. Я не говорю, що добре чи погано, але, можливо, певною мірою. Зверніть увагу, що потрібно зрозуміти, яка ідентичність у цієї людини така от превалююча, якщо вона з декількома себе ідентифікує. Тобто вона може ідентифікувати себе, до прикладу, з таксистом і татом. І слід зрозуміти, що ага, яка ідентичність бере верх. І чи в внутрішньому світі у людини демократія, коли і таксист, і тато приймають рішення голосуванням, чи, можливо, там анархія, такий безлад, коли ніхто не знає, що буде завтра і яке рішення буде прийнято. Або, можливо, така от доміну, домінуюча атмосфера там існує. Тобто хтось є головний, який визначає, що ось потрібно робити так і тільки так. До прикладу, таксист командує усім, усіми своїми особистостями, татом, командує своєю там дитиною внутрішньою, своїм там художником, ну і так далі і тому подібне. Чи добре це, чи ні, ну це людині визначати, але ви можете поекспериментувати. До прикладу, якщо у вас є певна субособистість, яка займає чільне місце і вона має кермо у прийнятті рішень, спробуйте її трішки подвинути і надати, наприклад, буквально на п'ять-десять, а можливо на декілька годин часу можливість їй приймати рішення, їй визначати, а куди ж ваше тіло піде, які слова скаже, як буде проявлятися у світі зовнішньому. Ну, ось такі мої міркування про те, Як необхідно вести діалог із людиною, тобто на що потрібно звертати увагу на самому початку, для того, щоб пізніше вже ви могли зчитувати інші параметри, які є, ну, не такі важливі порівняно з параметром ідентичності. До зустрічі у нових відео, і якщо у вас є якісь коментарі, то ви можете їх залишати прямо під цим відео. Ну і бережіть себе в наш час цей непростий.